Тисячі угорців та українців пройшлися ходою в центрі Будапешту на 10-ту річницю російського вторгнення та на другий рік повномасштабної війни. Незважаючи на офіційну позицію уряду Віктора Орбана, прості угорці демонструють, що підтримують Україну в її боротьбі за свободу. Від початку повномасштабної війни Угорщину пройшло біля 2 мільйонів українських біженців. Зараз в країні проживає більше 40 тисяч. В Будапешті, столиці Угорщини, було надано значну допомогу українцям. За підтримки міської влади діють школи та дитячий садок, в яких навчаються українські діти.
Hát több okunk is van rá, egyrészt nagyon sok Ukrajnából érkezett menekült van a városunkban, akiket szeretettel segítünk abban, hogy a városban jól érezzék magukat. Budapest testvérvárosa Beregszász, ahol nagyon sok magyar él, tehát a kárpátaljai magyarság ügye is nagyon fontos nekünk. De talán a legfontosabb az, hogy ez a konfliktus, ez nem két szomszédos nép háborúja, ez egy gonosz hatalom háborúja az európai béke ellen, és mi Budapest nagyon sokan köszönhetünk annak, hogy az elmúlt évtizedekben végre békében élhettünk, és ezt kívánjuk Európa minden népének.
Активно долучилися до допомоги Україні громадські організації Угорщини. Однією з найбільших є Українська асоціація «Єдність». Вони опікуються біженцями, надсилають гуманітарну допомогу, а також регулярними масовими заходами нагадують, що поруч з Угорщиною точиться найбільша в світі війна після 1945 року. Щодня гинуть люди. На мітингу портрет Наталії Бокоч, активної учасниці української громади Будапешта, яка вступила до лав ЗСУ та загинула в бою з російськими окупантами в лютому цього року.
10 років російської агресії та 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми, закордонні українці, ті, хто проживають зараз в Будапешті та в Угорщині, ми є голосом України в Європі. Ми не маємо права стояти осторонь. Ми повинні нагадувати про війну світу щодня. Це наше найбільше завдання. Бо якщо мовчимо ми, то буде мовчати і Європа.
Також координує діяльність українців та долучилося до організації масових заходів Товариство української культури в Угорщині.
Наша головна мета – будити світ, будити Угорщину, розказати їм, що то, що вони деколи бачать по своєму телебаченні, що давайте мирно, українці, як буде мир, тоді все, якщо ви закінчите війну, буде мир на світі. А наш меседж, ми не віримо в ці такі заяви, ми віримо, що якщо світ об'єднається і поможе Україні, от тоді ми можемо говорити про мир. Без цього ніякого миру не буде ні в Україні, ні в Європі.
Волонтерський рух – особливий фактор підтримки України в Угорщині. Із початком повномасштабного вторгнення саме на цьому рівні безпосереднього спілкування і допомоги між людьми сформувалася потужна база підтримки України та українців.
Українські волонтери, незалежно від організації, допомагають і фронту, співпрацюють з угорськими волонтерами, як Закарпатські Шаркані, самі відправляють допомогу, донатять. Є багато як волонтерів, так і взагалі багато звичайних українців, які організовують збори, відправляють там кошти або навіть там дрони, там різну необхідність для українських воїнів.
Україна і Угорщина мають багато спільного, каже угорський історик Шандор Фьолдварі. Він вивчає історію українського книгодрукування і переконує, історія України є невід'ємною частиною історії Європи, а українців та угорців об'єднує спільне бажання свободи і боротьба проти тиранії.
Московія протягом століть робить по принципам, дійствує по принципам імперських комплексів. Експанзія, експанзія. Нічого не будувати, а руйнувати. Габсбурги запросили російського царя, щоб руйнувати угорську революцію у 1849 році. А потім радянський цар Хрущов, вони теж хотіли діяти по експансії.
Українська громада в Угорщині регулярно організовує мітинги, перформанси. Вони нагадують про війну та допомагають формувати іншу думку, зокрема серед угорців, які прислухаються до пропаганди урядових ЗМІ.
Сьогоднішні події попередніх 2 років показують одно, що незважаючи на заяви сьогоднішнього чинного угорського уряду, в тому числі і прем'єр-міністра Віктора Орбана, у Угорщині існує величезна підтримка України. Це засвідчується і діяльність наших українських громадських організацій, діаспори, які здійснюють, проводять тут заходи, мітинги, в тому числі з величезною підтримкою з боку міста Будапешта та інших міст Угорщини.
Важливо також зрозуміти, між українцями та угорцями є давня та успішна традиція співпраці, що підтверджує допомога під час російської агресії. Тепер справа за налагодженням справді добросусідських відносин і на вищому урядовому рівні.